Інформаційний підсумок подій п'ятниці дев'ятнадцятого травня. Оперативно та неупереджено про найважливіші події Дніпра та області розкажуть мої колеги. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Сьогодні у випуску. Неспокійна ніч у Кривому Розі. Ворог вдарив по приватному підприємству, через це постраждали двоє людей. Працевлаштування В П О під час війни. Які програми підтримки діють у центрі зайнятості? Звільняв Бучу, Ірпінь та Харківщину. А після поранення отримав титул чемпіона світу з греко-римської боротьби. Історія спортсмена і бійця з Грузинського національного легіону Міро Ванадзе сьогодні у випуску. чотириста п'ятдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Протягом минулої доби противник завдав тридцять дев'ять ракетних та стільки ж авіаційних ударів, а також здійснив п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Загалом відбулось двадцять дев'ять бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту. Найгарячіші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку. Докладніше про ситуацію на лінії зіткнення далі в інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Берестове Харківської області та Стельмахівка Луганської. На Лиманському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив, завдав авіаційних ударів в районі населеного пункту Білогорівка. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка та Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське і Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за місто Бахмут. Противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населеного пункту Іванівське. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Богданівка, Бахмут і Предтечине. Від ворожих обстрілів постраждали десять населених пунктів. Серед них Часів Яр, Біла Гора та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку противник провів наступальні дії у напрямку населених пунктів Сєвєрне та Первомайське, проте успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Новокалинового та Авдіївки. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Карлівка та Невельське на Донеччині. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка, а також атаку у напрямку Новомихайлівки. Ворог продовжує знищувати населені пункти вздовж лінії зіткнення під обстрілами Красногорівка, Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаударів поблизу населених пунктів Золота Нива та Велика Новосілка. Вогневого ураження зазнали населені пункти Вугледар, Пречистівка, Новоукраїнка та Шахтарське. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційного удару по населеному пункту Новопіль Донецької області, обстріляв Бурлацьке Донецької області, Кам'янське та Плавні Запорізької, а також місто Херсон.
Неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Цієї ночі кілька вибухів пролунали у Кривому Розі. Ворог вдарив по приватному промисловому підприємству, повідомляють рятувальники. Є суттєві руйнування цехів та знищене обладнання. Постраждала шістдесятичотирирічна жінка. Її госпіталізували у важкому стані. Також легкі поранення отримав сорокап'ятирічний чоловік. Він лікуватиметься вдома, додають надзвичайники.
Одразу в кількох будівлях виникли пожежі, в одній з яких рятувальники досі приборкують вогонь. Також через ворожу атаку пожежа виникла і у чотириповерховій адмінбудівлі. На дану хвилину рятувальники її вже ліквідували.
Також сьогодні вночі пошкоджено пожежну частину у Кривому Розі. Як повідомив голова Де Ес Ен Ес України Сергій Крук, постраждав рятувальник. Подробиці з'ясовуються. Працевлаштування під час воєнного стану. З початку повномасштабного вторгнення рівень безробіття в Україні значно виріс. За прогнозами ен бе у, у дві тисячі двадцять третьому році показники зафіксують на рівні вісімнадцять відсотків. І питання працевлаштування залишається на балансі центрів зайнятості, які на сьогодні допомагають адаптуватися В П О та дніпрянам. За більше року Великої війни до центру зайнятості Дніпропетровщини звернулось майже чотири з половиною тисяч осіб, зокрема гості міста. Більшість з них змогли отримати компенсацію, влаштуватися на роботу або виграти мікрогранти на бізнес. Як можна отримати допомогу безробітним В П О та дніпрянам, дізнавалася наша Дар'я Візір.
Пані Інна пережила окупацію Куп'янська. Разом з чоловіком в грудні двадцять другого року переїхали до Дніпра. Прийшовши до тями, почала шукати роботу. Одразу звернулася до центру зайнятості. Там дізналася про можливість влаштуватися на оплачувані громадські роботи. Жінка розповідає, два місяці пропрацювала підсобницею та допомагала з прийомом громадян в управлінні соцзахисту населення. Займалася і архівною справою. Наразі ж працює помічницею начальника у відділі соціальних гарантій.
Сьогодні мій робочий день, третій тільки. Щодо оплати не можу вам нічого сказати. Е, Обов'язки мої тільки на, м, я знайомлюся з- зі справами, з документацією, опрацьовую нормативні документи, ну, чи можу, допомагаю. Ну, Виконую доручення начальника відділу, ну, які на даний час можу виконати.
Питання працевлаштування внутрішньо переміщених осіб залишається актуальним протягом останнього року, кажуть в центрі зайнятості. Тут надають велику кількість активних програм, які направлені на вирішення питань з працевлаштуванням, розповідає директорка Дніпровської філії центру зайнятості. Серед них громадські роботи. Ця програма залучає безробітних дніпрян та переселенців до благоустрою територій та парків у місті, а також на допоміжні роботи в управлінні соцзахисту.
В чому саме користь цих робіт? Вони, по-перше, мають соціальне значення для суспільства і територіальної громади, на якій вони проходять. І, по-друге, це дає, по-перше, можливість заробітку для людини. По-друге, людина не теряє мотивації до праці, вона в колективі, вона працює, вона може адаптуватися до територіальної громади, в якій вона перебуває, якщо ми кажемо про внутрішньо переміщених осіб.
Також в центрі зайнятості допомагають із започаткуванням власного бізнесу. Майбутні підприємці можуть отримати мікрогрант на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень, додає директорка. Метою цієї програми є створення нових робочих місць та працевлаштування більшої кількості людей.
У нас вже більше по, Дні, по місту Дніпру сто п'ять осіб от за минулий рік і вже в цьому році отримали дозвіл, пройшли відбір і отримали мікрогранти, вже успішно працюють і мають досить такі успішні приклади своєї роботи.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення до центру зайнятості звернулося майже чотири з половиною тисячі осіб зі статусом В П О. дев'ятсот з них були працевлаштовані, зазначають у службі. Наразі в установі зареєстровано двісті шістдесят безробітних цієї категорії. Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
сто днів губернаторства. Стільки часу займає посаду голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Його призначив Володимир Зеленський своїм указом на початку лютого. У військовій адміністрації перші сто днів губернаторства оцінюють позитивно. Говорять про додаткові інвестиції, перевиконання обласного бюджету та активну допомогу людям з числа В П О. Зараз розробляють медичну програму реабілітації військових. На неї вже виділили необхідні кошти. Серед гострих проблем, які найбільше дошкуляють мешканцям області, відзначають поганий стан доріг в регіоні. Ліквідація стихійних сміттєзвалищ. Найчастіше вони утворюються поряд з нежитловими будинками та у посадках. Прибирають захаращену територію комунальники після звернень місцевих і обстеження звалища комісією районної ради. Обов'язкове також складання відповідного акту. Сьогодні, дев'ятнадцятого травня, комунальники прибирали непотріб на вулиці Панікахи.
Щодо ліквідації сміттєзвалищ можна звертатися на єдину гарячу лінію міської ради. Номери ви зараз бачите на екрані.
Нам виділено коштів одинадцять мільйонів. Ми будемо, ну, то по, відповідно, кожне сміттєзвалище має свій об'єм. От, відповідно, наскільки об'єму нам хватить цих коштів, так ми і будемо вивозити. А вивозились вже, ну, багато в цьому році сміттєзвалищ по місту, в різних районах міста. Ліквідується, і як, ну, ми реагуємо на звернення мешканців таким чином.
Він був у Бучі, Ірпені та на Харківщині. Разом з побратимами звільняв ще з десяток міст України, а після поранення став чемпіоном світу зі змішаних єдиноборств у категорії греко-римська боротьба. Спортсмен Міро Ванадзе проживав у Дніпрі ще задовго до Великої війни. З приходом руського міра став до лав Грузинського національного легіону. Не маючи жодного військового досвіду, він пліч-опліч з українцями став на захист нашої свободи. Історію шляху колоритного грузина розкаже Наталія Москаленко.
Чемпіон наш здобуває восьму перемогу у кар'єрі і разом з нею здобув чемпіонський пояс ліги дабл ю джі еф сі.
На відео Міро Ванадзе, грузин із Сухумі, чемпіон світу зі змішаних єдиноборств, а саме з греко-римської боротьби. Каже, займається з дитинства. Цей вид спорту дав юнаку можливість опинитися в Україні. В сімнадцять років він приїхав на змагання до Дніпра через те, що у Грузії немає можливості для борців, залишився у місті. Тут і розпочалася його спортивна кар'єра.
Я начал выступать э, по эм эм а, и у меня удалось стать э, профессионалом, и я набрал рейтинги, и выступал разные промо, украинские промоушен. И, и как бы так э, получилось то, что я развивался как э, профессионал-боец, э, и Украина мне дала это возможность.
Та історія цього шляху є важкою, каже спортсмен. Згадує, по приїзду до Дніпра він не мав нічого. Батьків проблемами бентежити не хотів, адже вони забрали б його додому, до Грузії, а він горів одним – досягти успіху у спорті. Так звела доля з інфізом. Там зустрів і свого тренера. Його називає другим батьком.
Можно сказать, что я жил на улице, как бы у меня ничего не было. Этот человек меня показал помочь, как для меня, как второй отец, тренер и очень родной человек меня дал Жилье и постоянно помогал меня и спортивному питанию, и ну, как свой родной сын, так меня помогал. И я этого человека очень люблю.
Міро завжди, коли у Дніпрі заходить до свого дніпровського батька, поділитися успіхами та щиро поговорити.
Александрович,
О, Мирза, как ты, дорогой мой родной?
спасибо, хорошо, Вика, спасибо.
Да, с, с приездом, родной, с приездом, как ты меня обрадовал. Как ты, дорогой? Я ночами не сплю, все время думаю о тебе. Ты везде нас прославляешь.
Благодарю.
Міро показує свій чемпіонський пояс, його отримав за перемогу у світовому чемпіонаті з греко-римської боротьби.
Ничего себе такой. Мирза, <laughs> вот, видишь, какой родной, а? Надевай, надевай, родной, надевай, поздравляю, поздравляю тебя.
Джимшері Гурчіані, тренер з боротьби, до Дніпра приїхав ще сорок сім років тому на навчання до інфізу, нині Придніпровської державної академії фізичної культури та спорту. Тут і залишився викладати. Його вихованці – заслужені чемпіони, майстри спорту. Каже, побачив талант і у Міро.
Он дуже працьовитий, дуже смілий, дуже добрий і чесний. Я казав, все, я тебе никуда не відпущу. Будешь моим нефизиологическим сыном. Я забрал его себе, обнял его, впустил в сердце, и с тех пор он здесь. И никто не вырежет его, если что, сердцем можно вырезать. Это мой родной, это родной нашей зала, это родной нашей Днепропетровщины, это родной нашей Украины.
Міро каже, ніколи не боїться викликів, які ставить перед ним доля, а з гідністю їх приймає. Тому початок війни його не злякав, адже всі ці жахи вже були на його батьківщині, у Грузії. Майже всі рідні свого часу теж пішли на фронт, а дідусь загинув у війні з росіянами.
Ну, есть история, есть факты, когда они оторвали голову мирных жителей и в футболе играли, когда зажигали э, муж на лицо жены, и там оторвали э, глазу ребенок и заставили э, маму кушать. Ну, такое очень... Э, они всегда были первостервятники и остаются орки. И московиты не меняют свои планы.
На початку війни Міро допомагав у тилу, адже розумів, тут страждають не менше. Був волонтером, допомагав отримувати гуманітарку. Поговорити, підтримати – це найважливіше, каже боєць.
Я счастливый человек, потому что меня хватило, хватало вера, то, что я остался в Украине. Потому что я не представлял, как меня дальше жить. Я жил долго здесь, начала войны, вот И если я уехал за границу, и что мне, как мне дальше общаться с этим, с моими друзьями, украинцами, которые я до войны, мы вместе тренировались, жили, общались, и это гармония, это отношения наши дружеские. И я остался здесь.
Та потім вирішив, що просто сидіти в тилу не може, і вступив добровольцем до лав Грузинського національного легіону. Разом з побратимами, не маючи військового досвіду, звільняв міста на Харківщині, Київщині, зокрема Бучу та Ірпень. У той час рідним казав, що з ним все добре. Побратими його мотивували, ділиться захисник.
Когда мы заходили в Ирпень на позициях, один мой товарищ, друг, украинец, меня рассказал, то, что отсюда мы вместе поедем в Сухуми после победы на Украине. Его слова, вот его один слова, я, у меня поменялся отношение полностью. Я так любил украинцев, но это слова для меня э, поменяло радикально мои отношения, э, потому что э, это мотивация, это любовь, это поддержка, то, что мы здесь накажем э, москалам.
Під час бою окупанти били по військовослужбовцям з крупнокаліберної зброї. Міро думав, що все, це кінець. Та незламність наших воїнів не дала йому здатися. Пізніше він отримав поранення, проходив лікування у Польщі. Так рідні дізналися, де насправді Міро. Зараз пишаються ним, адже виховали гідного сина. Наразі Міро Ванадзе навчається керувати дронами і знову готується захищати Україну. Його мрія – відсвяткувати перемогу вже в Сухумі разом з побратимами. Наталія Москаленко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Академію сміху незабаром покажуть у Драмікомі. Дніпровський театр готується до прем'єри. На їх сцені це перша постановка за п'єсою японського драматурга Кокі Мітані. Та й взагалі нетипова стилізація для сцени Драмікому. Чим цього разу дивуватимуть дніпрян театрали, розкаже Дар'я Міненко.
Трошки переробити, замінити якісь репліки.
Неймовірно. Я б сказав, що повна зневага до своїх.
Арсен Босенко – виконавець головної ролі у виставі «Академія сміху». Її театр «ДРАМІКОМ» наразі готує на своїй сцені. Персонаж дається Арсену непросто, зізнається актор, адже японський цензурщик – особистість складна.
Начальник відділу цензури токійської поліції. Людина, яка отримала цю посаду, він військовий, поліцейський. А тепер йому потрібно читати ці, як він каже, низькопробні комедії І ставити своє рішення, допустити до того, щоб її поставити чи ні. І постійно він завалює якимись безглуздими своїми побажаннями, там, щоб не було поцілунків в п'єсі, там, вставте таку фразу, вставте таку фразу.
Режисеркою-постановницею нової комедії стала Яніна Бабченко. Розповідає, виставу за твором японського драматурга Кокі Мітані ставили вперше. Глядачам обіцяє нетипову постановку як за стилем, так і за акторською грою.
Ода мистецтву, що мистецтво, сміх, гумор нам допоможуть справитись з будь-чим. Це і про розвиток людини як особистості. Взагалі тема піднімається тут не одна в п'єсі, начебто кожен знайде для себе свій, свій шлях, але саме головне, що через культурний освітній рівень ми можемо, ми стаємо щасливіші, ми стаємо більш соціальними.
Про незвичні підходи у цій постановці говорить і головний режисер театру Антон Меженін. Він впевнений, навіть найвибагливіший глядач знайде у виставі щось цікаве для себе.
Хоча подивіться уважно на афішу, там може бути все. Може хтось когось вкусити.
І додає, за весь час існування театру ДРАМіКОМ вистава в такому стилі буде вперше, адже на сцені показують суміш бурлеску та джазової феєрії. Тож всіх бажаючих запрошують відвідати Академію сміху, прем'єра якої відбудеться вже двадцять сьомого травня. Дар'я Маненко, Ілля Ломовський, новини дев'ятого каналу.
На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Більш повна стрічка подій за минулу добу відображена на сайті. До того ж, працює телефон гарячої лінії, за яким за необхідністю ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійних вихідних та гарних новин.